Вітаю, панове! З вами Олександр Чернецький. Сьогодні хочу підсвітити таку тему, як токсини або отравлення. Те, що отравлює наше здоров'я, наше життя, наш бізнес. Багато хто з вас дбає про своє здоров'я. Я маю на увазі, що ви їздите в санаторії або в спеціалізовані клініки. Я маю на увазі ті заклади, де які займаються відновленням, системним відновленням здоров'я. От якщо пригадаєте, коли ви їздили, наприклад, пити водичку або в якийсь санаторій, то хороший спеціаліст починає з чого? Всю систему. Починає з виведення токсинів. Говорить про те, що потрібно прибрати з організму все, що організму не потрібно і що організму перешкоджає. Тільки після того починаються якісь, скажімо, уже там процеси е- лікування, якщо так можна сказати. Зверніть свою увагу, скільки часу приділяється саме інтоксикації організму, виведенню шкідливих речовин. Це не просто так. Секрет знаєте в чому? Секрет в тому, що коли прибрати з організму все, що йому шкодить, на цьому, власне кажучи, все лікування і закінчується. Чому? Тому що коли ми прибираємо все лишнє, то організм починає відновлюватися, самовідновлюватися, оскільки в ньому від природи закладена ця функція. І він не може нормально відновлюватися тільки тому, що є те, що йому заважає – токсини, шкідливі речовини, які знаходяться в усьому організмі. Так само і в землі, в ґрунті. Я над цим задумався давно і шукав шляхи, як же це зробити в землі. Як це відбувалося до того, як людина почала масово отруювати землю продуктами, штучно синтезованими продуктами.
Історія землеробства налічує тисячі років. І весь цей час, весь цей час наслідки діяльності людини на землі компенсувалися, тобто природа відновлювалася. І до нас земля дійшла в природньому стані, в стані природної родючості, тобто дуже, досить високої родючості, тобто те, що природа може дати сама. Наша задача покласти туди насінину і не шкодити. Якщо не знаємо, чим допомогти, то просто не шкодити. Які компенсаторні механізми використовувалися е, нашими предками для відновлення системи? Для, що таке відновлення системи? Тобто для е, тої ж самої інтоксикації прибрати те із ґрунту, що заважає йому самовідновлюватися. За даними ФАО, Міжнародної організації продовольства, двадцять п'ять відсотків недобору продукції в світі по причині інтоксикації ґрунтів, зараженості ґрунтів токсинами. Це ще називається, можна називати різними синонімами. Ну, це ще досить широко використовується таке поняття, як токсикоз ґрунту. Так от, які компенсаторні інструменти були? Сівозміна, чередування культур, агротехніка, тоді, коли певними агротехнічними прийомами ми даємо можливість ґрунту відновлюватися, і внесення перегною. Про кожен із цих інструментів можна і потрібно говорити окремо, але сьогодні не про це. Я просто хочу сказати, що ні один із цих інструментів на сьогоднішній день не використовується. От просто подумайте. Ні сівозміна, ні спеціальні агротехнічні прийоми, ні внесення перегною. Тобто ті природні компенсаторні механізми, які людина використовувала, сьогодні не використовуються. Що відбувається? Відбувається накопичення і збільшення токсинів в ґрунті. І всі ваші зусилля, всі ваші ресурси віддають чвертку. От уявіть собі, тобто від усього затраченого вами двадцять п'ять відсотків ви просто втрачаєте із-за цієї токсикації ґрунту. Задумавшись от над цим, я почав шукати інструменти. Знайшов от ті, про які я сказав, які використовувалися раніше. Але на сьогоднішній день їх використовувати, ну, практично неможливо. Своя кон'юнктура на культури, тому під неї підігнана сівозміна. Грунти на сьогоднішній день агротехнічно, скажімо, обробляються тільки по мірі надобності. Тобто робиться те, чого вже не можна не робити, а сьогодні основна проблема – це рихлення. Тобто в основній своїй масі вся агротехніка перетворилася на рихлення ґрунту до певної його фази, до певних частинок. Замість багатьох агротехнічних прийомів використовуються сьогодні пестициди, зокрема гербіциди. Перегною немає, його просто немає для внесення. Що ж тоді робити? Або що на сьогоднішній день робить загал? Загал сьогодні збільшує вкладення для того, щоб компенсувати здатності ґрунту. Тобто все більше і більше вкладається коштів на різні агроприйоми і засоби, щоб зберегти врожайність. Тобто, якщо раніше потрібно було значно менше і ресурсів, і праці, щоб отримати результат, то на сьогоднішній день і ресурси зростають, кількість праці зростає для того, щоб просто підтримати результативність.